Роздільний збір сміття. Сортування сміття полягає на розділенні відходів на різні групи, аби потім вилучити сировину, яка буде придатна для перероблення або ж повторного використання у виробництві нових матеріалів. Правильне сортування сміття допомагає зменшити кількість відходів на сміттєзвалищах, що сприяє покращенню стану довкілля та комфорту нашого повсякденного життя. Сортуючи сміття, ми зменшуємо надмірне використання корисних копалин і природних ресурсів, зменшуємо кількість шкідливих відходів та відходів, що важко розкладаються, зменшуємо кількість викидів забруднюючих речовин в атмосферу та економимо на споживанні енергоресурсів. Є п'ять основних груп відходів для сортування, кожна з яких має окремий контейнер з відповідним кольором. Папір. Сюди відносяться незабруднені жиром упаковки з паперу та картону, паперові пакети, газети, журнали, флаєри та офісний папір. Метал та пластик – це упаковка від продуктів та побутової хімії, пластикові пляшки та кришечки, поліетиленові пакети, фольга, тетрапаки та консервні банки. Скло – скляні пляшки та тара з-під напоїв, косметичних продуктів та продуктів харчування. Органіка або ж біовідходи – харчові залишки, окрім м'яса та кісток, та чайна і кавова гуща. Змішані відходи – це жирна та брудна упаковка, використані паперові рушники та серветки, предмети гігієни, скотч, кераміка, дзеркала, м'ясо та кістки. Великогабаритні відходи, будівельне сміття, електронну техніку та інші проблемні відходи можна здавати до пунктів збору комунальних відходів. У дві тисячі вісімнадцятому році Європейський Союз прийняв нові правила, загалом чотири директиви, які посилюють вимоги щодо поводження з відходами. Було встановлено, що держави-члени будуть зобов'язані також роздільно збирати інші види відходів, такі як небезпечні відходи, відпрацьовані мастила, текстиль. Проєкт реалізовано за фінансової підтримки Малопольського воєводства.